Привіт, мої маленькі пиріжечки! Не здається вам, що ми давно не бачились? Виправляю цей пробіл і з задоволенням показую вам заклад Про млинці. Ті, хто мене уважно дивиться, вже знають, що я тут була восени, коли вони тільки відкрилися. Але зараз, коли вони набили свою клієнтуру і зробили круте меню, можна робити вже 100% висновки. Так, інтер'єр не змінився, обслуговування також швидке, але якісь нові позиції з'явилися в меню. Мерщій разом подивимось, що там. Гострий млинець зі свининою. Псе, та хіба це гостро? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я починаю напружуватися. Тут же перчик халапеньо. Ой, як спекотно. Фух, дайте води, будь ласка. Але в цілому дуже смачно. І свининка пікантна, і морква по-корейськи, і сирок. Взагалом крута величезна порція за мінімальний прайс. Бол з лососем. Тю, а що це за салат з кашею? Хіба так можна? Подивіться, скільки риби, а скільки огірочків, помідорок, каші. Блін, та це смачно, реально смачно, а наскільки ніжно, я навіть не можу вам передати. Ти ба, тут ще якісь бутерброди подають з рибою, з куркою, ще з чимось. Давайте скуштуємо з лососем. Багато лосося, хрумкий хлібчик, якась прикольна намазка. В цілому на сніданок під каву просто топчик. Так, ну досить їсти. Говорю вам висновки. Мені все сподобалось. Все смачно, різноманітно. А які величезні порції, ви самі все бачили на власні очі. Локація знаходиться на вулиці 16 липня, біля діагностичного центру та медичного університету. Вподобайка, донат не будуть ніколи зайвими. Па-па!